Шановні пані та панове, я вас вітаю на YouTube-каналі SvitloSteli, і сьогодні я вам розповім про те, чому саме ми – ваш найкращий вибір у світі натяжних стель та освітлення. Передусім на цьому ринку наша команда вже понад дев'ять років, і ми як ніхто розуміємо, що саме потрібно, аби ваші офіс чи оселя якнайзручніше акомпонували вашому ритму життя. Пропонуємо комплексний ремонт квартир та будинків під ключ і готові супроводжувати вас від початку і до кінця. Наші партнери кращі з кращих, адже це Luminaria. Ми допоможемо підібрати найоригінальніший продукт на ринку стильних лед люстр, який зможе освітити ваш особистий простір. Alutat – алюмінієві профілі для натяжних стель, які допоможуть неабияк здивувати вас та полегшити монтаж нам. І окремо варто відзначити людину, котра стоїть біля витоків нашої чудової компанії, засновника, діючого керівника та справжнього натхненника нашого успіху Олександра.
Маючи великий досвід в сфері натяжних стель та освітлення, прийшла думка два роки назад створити власну компанію, яка називається «SvitloSteli». Поруч себе зібрав команду спеціалістів, які мені допомагають її розвивати.
Наша компанія працює по Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Житомирській та Київській областях. Ми отримали тисячі вдячних відгуків від наших клієнтів. Гарантуємо вам якість та непідробну насолоду від результатів нашої роботи. А ви поки підпишіться, поставте вподобайку, напишіть свій незрівнянний коментар і, звичайно, не забудьте підтримати зе ес у. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.